Є п'ять важливих аргументів на користь фінансового планування. Першим аргументом це є безпека. Фінансовий план забезпечує стабільність і захист від непередбачуваних ситуацій, таких як втрата роботи чи медичні витрати. Цілі. Планування дозволяє чітко визначити фінансові цілі, такі як купівля житла, навчання для дітей або ж пенсійні накопичення. Третій аргумент – це є контроль. З фінансовим планом легше контролювати витрати і доходи, що допомагає уникнути боргів. Зростання. Інвестування заздалегідь дозволяє примножити заощадження завдяки складним відсоткам. І останнім важливим аргументом на користь складання фінансового плану є спокій. Маючи фінансовий план, ви можете спокійніше дивитися в майбутнє і робити зважені рішення. Поки у мене все, а якщо вас цікавить більш детальна інформація, запрошую вас в телеграм-канал в шапці профілю.